Литва забороняє мовлення російського телеканалу «Дождь» після того, як його позбавили ліцензії у Латвії. Комісія з радіо і телебачення Литви заявила сьогодні, сьомого грудня дві тисячі двадцять другого року, що незалежний російський телеканал «Дождь» більше не буде доступний у Литві. Варто зазначити, що вчора, шостого грудня, Латвійська національна рада з електронних ЗМІ анулювала ліцензію на мовлення телеканалу «Дождь». Окрім того, ЗМІ штрафували на десять тисяч євро через демонстрацію карти, на якій Крим зображено територією Росії, а ведучий закликав глядачів допомагати російській армії. Нагадаю, у березні «Дождь» припинив роботу в Росії, а частина його співробітників виїхала з країни через закон про розповсюдження фейків. На початку червня дві тисячі двадцять другого року телеканал «Дождь» отримав європейську ліцензію на мовлення в Латвії. Подробиці скандалу навколо російського телеканалу дивіться в моєму відео за посиланням у верхньому лівому кутку. Не забудьте підписатися на YouTube канал Клочок Time, поставити лайк, натиснути на дзвіночок та написати коментар під цим відео.